І от насправді я буду повторяти це завжди. Ресторанна сфера дуже прибуткова. Там високі чеки, там гарний підхід. Я завжди, я коли, ну, в А В С ми рекламували курс бухгалтер ресторану, я розказувала історію. У мене була співбесіда з бухгалтером ресторану по телефону. І вона, ми, там ля-ля-ля, щось ми там хвилин сорок, так гарно поспілкувалися насправді. А вона мені каже: так а скільки ви платите? З вами так класно, говорить, я б з вами працювала, скільки ви платите? Я на той момент щось двадцять п'ять чи тридцять було, не пам'ятаю. Вона така: ви що, прикалуєтесь? У мене сто в місяць стабільно заходить. Я: а що ви робите за сто тисяч? <laughs> Вона така, ну у мене, типа, там, знаєте, коли це величезні такі заклади, це не ви, ніхто зі мною так не балакав <laughs> в далекому двадцять третьому, двадцять другому. От, вони там, там де е, кальянні, оці, е, дискотеки, ну, коли прям великі-великі заклади, і от набудов-, відбудова автоматизації всіх цих процесів. І якщо ти прийдеш до власника і будеш розвивати собі в цю, цю експертизу, як, але не як сам фрілансер, да? Ну, верніше, не фрілансер, а як штатний, то ти, тебе так цінувати не будуть, якщо ти зайдеш як, як бізнес і будеш говорити з клієнтом його мовою. Да? Про це у нас Аліна сьогодні буде багато говорити. А, тому от я ж кажу, для чого ми це робимо? Щоб що? Щоб отримати кайф, щоб отримати гроші, щоб отримати задоволення від роботи, від того, щоб працювати з тим, з ким ви хочете, а не з тим, з ким треба.